Ядерний удар, чи став він більш можливим після застосування міжконтинентальної ракети?
Ставка піднята. А тут є певна феноменальна дихотомія. Певна феноменальна дихотомія. Ставка нібито піднята, але з іншого сам рівень удару понизився. Ну, виявляється, ця міжконтинентальна балістика не така вже і страшна, ну не завдала вона справжньої шкоди, такої, як вона на це розраховували. Плюс я поділяю цей, ну, геніальний мем, я не знаю, хто його запустив, що «Орешник» найбільшої шкоди завдав російському рублю. От я поділяю цю думку, отак воно і сталося. Не забуваємо, це дуже важливе поняття, там іде дуже складна внутрішня боротьба, ми її не бачимо. Ми її не бачимо. Я не конспіролог по своєму типу мислення і взагалі по своєму укладу мого аналізу в науковому сенсі як такого. Але тим не менше мені заімпонувала одна дуже цікава, дуже цікава конспірологічна теорія, що, от, мовляв, удар «Орешника» Путін наказ сам не віддавав, що це котрась з веж Кремля його підставляє. І тут, знаєте, є раціональне зерно. Бо чому? Тільки він відбувся, американці зразу оприлюднили інформацію, що за прямим наказом Путіна у світі за останні 2 десятиліття відбулася ціла низка політичних убивств і, скажімо, отруєння нашого президента Ющенка в тому числі. Його кінцево демонізують, кінцево, перетворюють його на такого собі Усама Бен Ладена. Тобто не вішають ярлик абсолютного зла на сам руський народ, дуже шкода, бо це треба робити, а виводять його як фігуру, на котру потенційно можна буде повісити усіх собак. От має така право версія на життя. Чи буде сам ядерний удар? Тут, направду, є момент непрогнозованості і необчислюваності. Попри те, що вважаю, що, як би це дивно не звучало, рівень понизився. Отака дивна моя аналітика, але буду на своєму стояти. Годинник таки судного дня переведений на 30 секунд уперед. Це дуже багато, причому він переведений ще у 2022 році. Ядерна криза Карибська, ми про неї вже згадували 1962 року, це 2 хвилини до апокаліпсису. Там реально йшло, по-справжньому йшло до війни. По-справжньому. Чи блефував Хрущов, чи не блефував, нема усвідомлення досі. Дискусія, однак Роберт Макнамара у своїх мемуарах чітко сказав, ми були готові палити Кубу в ядерній катастрофі. Спочатку Кубу. От готові. Повністю і технологічно, і найголовніше, психологічно. Бо ядерний апокаліпсис чи застосування ядерної зброї – це в першу чергу психологічне явище. Наскільки люди готові цю зброю застосувати. Тому не знаю, поки що видихаємо, але те, що у глобальному сенсі рівень ставки зріс, оце однозначно.